Чого тобі чекати від неї? Давай подивимось, які дії вона збирається в твою сторону робити. Отже. Так, ну чекати якось початок осені, вона якось буде рухатись в твою сторону. Тут, як то кажуть, літо пройшло, їй оцей варіант спина до спини не підходить. На початку осені буде рухатись. Ну, кажуть, що вона дуже плаче за тобою. Якось ти зараз або не рухаєшся, або робиш якісь неправильні дії до неї, да? От все робиш неправильно. І це все не дає їй можливості прямо зараз з тобою починати якийсь рух в житті. Ну, вона зараз якось, бач, плаче, але тримає себе в руках, щось робить для того, щоб відволікатись від думок про тебе. Тут карти кажуть, що ви є кармічна пара, ви маєте бути разом, тому що поруч з тобою вона все-таки має якусь легкість. Тут навіть якщо ти якийсь тиран і деспот, все одно якісь твої дії, те, що ти робиш, якось робить її більш жіночною. Але при цьому, розумієш, якби карти говорять про те, що тут, по ідеї, вона буде якось робити перший крок, тому що те, що ти зараз робиш, або те, що ти зараз взагалі нічого не робиш, їй не підходить.